У цьому відео ти дізнаєшся, як запустити рекламу на товарний бізнес. Я покажу два способи, якими це можна зробити так, щоб отримати результат, навіть якщо в тебе немає сайту. Також в цьому ролику я розкажу, як тестувати рекламу, як перевіряти її ефективність і як її налаштовувати так, щоб вона давала продаж. Обов'язково додивися це відео до кінця та став вподобайку. Давайте почнемо з першого способу. Я покажу, як запустити рекламу на свій сайт. Для цього нам необхідно створити рекламний аккаунт Facebook, що я власне вже і зробив. Якщо ви не знаєте, як це робити, зараз буде підсказка справа зверху, яка покаже детальну інструкцію, як це можна зробити. Також нам необхідно встановити піксель на сайт і вже після цього налаштувати нашу рекламну кампанію. Для того, щоб створити піксель, нам необхідно, щоб наш рекламний кабінет мав бізнес-менеджер. Щоб це зробити, нам необхідно натиснути на кнопку «Усі інструменти», вибрати налаштування кампанії, після чого ми спускаємося вниз і вибираємо джерела даних. Для цього нам треба вибрати набори даних і вже створити наш піксель. Як бачите, в мене їх тут дуже велика кількість, але я покажу вам наглядно, як це зробиться з нуля. Для цього нам треба натиснути на кнопку «Додати» і задати ім'я нашому пікселю. Після чого натискаємо кнопку «Створити». Як бачите, піксель з назвою «Товарка» створений. Для... Після цього нам необхідно додати його на наш рекламний кабінет. Ми натискаємо на кнопку «Підключити ресурси», інші ресурси кампанії і вибираємо один з наших рекламних кабінетів. У мене був ось цей, я вибираю його, ви тут ви будете вибирати довільний, який у вас створений. Все, після цього наш рекламний піксель підключений до нашого рекламного кабінету, і він буде відображатись безпосередньо вже в нашому рекламному кабінеті. Щоб розібратись, де він є і чи він підключений, вам треба натиснути на кнопку «Усі інструменти», вибрати менеджер подій, вибрати джерела даних, і як бачите, з нашого списку ось він тут знаходиться, ось товарка. Тобто він у нас вже є створений і залишається встановити його на наш сайт. Далі я покажу, як це можна зробити, як додати піксель на сайт. Для цього нам необхідно взяти ось наш оцей код пікселя і додати цей ідентифікатор на наш сайт. Є два можливих варіанти, як це можна зробити. Перший варіант: в самій платформі, на якій ви робите сайт, є така можливість, там є просто от вставити Facebook піксель, код і все, і воно буде працювати. Або ж вам треба взяти самий шматок коду і встановити самостійно його в код вашого сайту. Тобто можливих два варіанти. Перший — це зрозуміло, другий зараз покажу, де тут це все шукати. Вибираємо налаштування пікселя Meta ось тут, вибираємо встановити код вручну. Далі ми копіюємо цей шматок коду, про який я говорив, тиснемо продовжити, вмикаємо увімкнути автоматичний пошук збігів, також продовжити. Далі нам вже треба встановити наш код на сайт і тоді вже перевіряти, чи він у нас є. Щоб перевірити, чи наш піксель встановлений правильно, ми вибираємо розділ тестування подій, вибираємо ось оцей другий пункт, переконайтеся, що події вашого сайту налаштовані правильно, вводимо сюди посилання на сайт і при переході тут мало би відобразитись, що сайт дійсно працює. Тобто, якщо після того, як ви перейдете на ваш сайт, тут нічого не відбудеться, це означає, що піксель встановлений неправильно.
Також, щоб ваша подія працювала правильно, вам необхідно зробити цю дію і налаштувати цю конверсію. Більшість сайтів вже мають автоматично налаштовані конверсії, і ви можете правильно, власне, запустити. Або ви можете створити спеціально налаштовану конверсію, в якій ви зафіксуєте сторінку подяки, і при переході на неї ця подія буде активовуватись. Наприклад, у мене вже налаштована така подія. Коли людина в мене купує вже щось на сайті, в мене вже ця подія є активована. Для чого взагалі потрібно налаштовувати ці конверсії? Ми даємо Фейсбуку інформацію про те, що конкретно оця подія для нас це означає продаж або зв'язок з нашим клієнтом. Тим самим Facebook буде розуміти, що саме таким людям потрібно в подальшому показувати рекламу. Тобто такі речі дозволяють краще оптимізувати вашу рекламу і, власне, збільшити її окупність, оскільки сам Facebook буде шукати аудиторію, яка з великою ймовірністю зробить таку саму дію. Якщо оця конкретна дія це є вже завершений продаж, то і Facebook буде краще розуміти, яку нам підсунути аудиторію в подальшому. Тепер давайте перейдемо до того, як же запустити рекламу на товарку на наш сайт. Піксель ми встановили, це ми налаштували, залишається тільки зробити запуск. Для цього нам вже треба перейти безпосередньо в наш рекламний аккаунт Facebook і натиснути на кнопку «Створити». Тут в нас буде показано на вибір шість можливих цілей реклами, які потрібно вибрати перед тим, як запустити рекламу. В нашому випадку ми вибираємо ціль ліди. У вас, напевно, виникне логічне питання, а чому не вибрати, наприклад, продажі, або трафік, або впізнаваність, або якусь будь-іншу. Я поясню чому. Коли ми запускаємо рекламу, так як я говорив попередньо, що ми задаємо конкретну ціль. В нашому випадку це є зацікавленість, тобто людина залишає контакти на сайті і готова оформити замовлення, коли ви вже їй зателефонуєте. Тобто це не є продаж, це є лід, людина, яка зацікавлена в, в нашій покупці. Тобто, якщо в нас вже пройшла оплата нашого продукту, то тоді в такому випадку вже можна ставити ціль продаж, оскільки наша дія кінцева вже виконана, тобто була проведена оплата за наш товар чи послугу. Тому ми вибираємо або ліди, або продажі. Якщо в нас підключена оплата і оця кінцева дія, це вже є зроблена оплата, ми вибираємо ціль продажі. Якщо навпаки це просто зацікавленість в продукті, це тоді компанія ліди. Вибираємо ми її і зараз в подальшому я буду показувати. Натискаємо продовжувати. Якщо говорити максимально коротко, рекламна оцей запуск складається з трьох можливих блоків. Перший блок – це кампанії, другий блок – це набір реклами, третій – це рекламне оголошення. В першому цьому блоці ми вибрали ціль рекламної кампанії, в другому блоці наборів реклами ми вибираємо налаштування самої кампанії, а в третьому ми вже робимо наше саме безпосередньо рекламне оголошення. Це якщо говорити коротко за саму структуру нашої реклами. На цьому етапі нам лишається вибрати тільки наш рекламний бюджет. Про рекламні бюджети і як це все налаштовувати ми поговоримо в кінці ролику, тому додивіться його до кінця. Тут ми вибираємо бюджет, я виставив десять доларів. Для початку цього буде більш ніж достатньо, щоб зрозуміти, як працює реклама. Більше тут нічого змінити нам не потрібно, ми рухаємося далі.
Далі ми вже перейшли на розділ набори реклами. Тут ми вже робимо безпосередньо самі налаштування нашої рекламної кампанії. Тобто, де реклама показується, кому показується, з якими інтересами, на яку сторінку і так далі. Тобто тут ми вже робимо самі налаштування. Давайте я коротко пройдусь по кожному з них. Тут на цьому етапі місце та події конверсії ми вибираємо сайт, оскільки, так як ми говорили, ми ведемо нашу рекламу на наш сайт. Далі тут нам треба вибрати, звідки ми беремо дані нашого пікселя. Як бачите, ми вже створили наш піксель товарка, вибираємо його і задаємо цю подію, яка в нас була налаштованою. Майте на увазі, що тут оці цілі мають бути не сірими, а зеленими. Якщо вони зелені, це означає, що вони активні і були вже якісь дії. І перед початком запуску рекламної кампанії зробіть два-три ліди, щоб у вас система активувалась і було видно, що цей лід є активний. Це вже буде перенаправлення на сторінку подяки після заповнення форми. Далі з важливих налаштувань нам треба вибрати нашу геолокацію, де саме ми будемо показувати нашу рекламу. Тут, звичайно, що треба опиратись на наш бізнес. Тобто, якщо ви ведете ваш бізнес в Україні, логічно, що у вас має бути Україна. Якщо ви працюєте локально, зрозуміло, що ця реклама має бути налаштована локально в вашому місті. Так? Якщо ви працюєте за кордоном, значить вона має бути в якомусь конкретному місці, де ви є. Тобто тут зрозуміло, прописувати детально тут нічого не треба. Навпаки, бажано працювати в широкому діапазоні. Також ви можете виставити мови, які, якими спілкуються ваші люди. Тобто, якщо ви, наприклад, в Польщі будете шукати україномовних, бажано вводити тут оце значення. Тобто, що люди спілкуються конкретною мовою. Оскільки в нас включена рекламна кампанія Advantage Plus, у нас вона все налаштує автоматично. Тобто вона сама буде вибирати плейсменти, де у нас знаходиться реклама, чи там, наприклад, в Інстаграмі, чи в Фейсбуці, чи в інших місцях. Тобто вона буде працювати сама. Я рекомендую вам довіряти в цьому випадку Фейсбукові. Після того, як ми провели всі налаштування, більше тут нічого змінювати не потрібно. Далі ми рухаємося далі і вже будемо вибирати наше рекламне оголошення. Після того ми вже перейшли в розділ оголошення і нам треба вибрати профіль Facebook, з якого ми будемо показувати рекламу, профіль Instagram, з якого ми будемо показувати рекламу, і будемо вибирати наше рекламне оголошення. Всього в нас є три формати оголошень. У нас є можливість завантажити одне відео або фото, реклама формату карусель та реклама колекція. Давайте я поясню за кожний з них, що воно означає. Перше, це означає, ну, зрозуміло, що це фото або відео одне, тобто ми можемо завантажити або таке, або таке, і усе. Друге, це реклама формату карусель. Це означає, що ми можемо зробити декілька фотографій чи декілька відео, і вони будуть йти таким рядом, каруселлю, та що їх можна гортати в бік при перегляді контенту. Колекція — це, по суті, то саме, що карусель, але воно відтворюється в повноекранному режимі. Далі нам необхідно вибрати сайт, на який ми будемо вести рекламу. Тобто ви сюди, в цю графу, копіюєте посилання на ваш сайт, в якому є ваша товарна пропозиція. Далі у нас йдуть доповнення до браузеру. Я тут зазвичай залишаю без змін. Далі в нас йде налаштування нашого рекламного матеріалу. Тобто тут треба натиснути оцю кнопку і вибрати вже, що нам необхідно. Оскільки з самого верху, з самого початку ми вибрали одне зображення або відео, ми тут маємо на вибір і, власне, вибрати, так, що в нас буде реклама з зображенням чи відеореклама. Я виберу рекламу з зображенням. Тут необхідно вставити посилання на наш сайт. Далі усі ці налаштування нам не потрібні, ми їх просто вимикаємо, вони мають бути неактивні. Після цього ми вже вибираємо наше рекламне зображення, що ми будемо показувати в нашій рекламі. Якщо у вас є вже ваш рекламний макет, ви його запускаєте, додаєте сюди, завантажуєте, і він буде відображатись. Я виберу довільний, який в мене є. Далі нам необхідно вибрати, якого формату він буде відображатись в різних рекламних плейсментах. Тобто, якщо він є квадратний, бажано всюди ставити оригінал, щоб він вміщався повністю, бо якщо ми виберемо так, зображення буде зумувати і буде видно не весь текст. Тому майте це на увазі. Далі нам необхідно написати наш рекламний текст. Ми можемо писати декілька можливих варіантів, і Facebook сам вибере такий, який буде вважати більш ефективнішим. Це саме можна зробити з заголовками, з описом і так далі. Сам Facebook пропонує покращити наші рекламні зображення, наші тексти і так далі. Тобто ми можемо залишити цю графу вімкненою, і він сам за своїм власним бажанням буде щось додавати або забирати. Або ми можемо просто їх всіх повимикати, і воно не буде доступне для покращення. Також Facebook пропонує ще деякі речі за допомогою штучного інтелекту, які може покращити текст, додати три де анімацію, може додати накладення тексту, може додати ретушовку, музику, покращити текст, як я вже говорив. Тобто тут є багато функцій. Вибирати це чи ні, вирішувати вам. Зазвичай я деякі з них залишаю. Наприклад, я залишаю додати накладення тексту, додати музику. Можливо, це буде краще працювати. Ви в своїй рекламі можете протестувати різні варіанти і перевірити, наскільки воно буде ефективно. Натискаємо кнопку «Готово». Як бачимо, наше рекламне оголошення готове, і тут справа ви можете побачити, як він буде виглядати на різних плейсментах. Як бачите, нічого складного в запуску реклами на товарку немає. Тут важливо просто правильно провести все попереднє налаштування, і після цього все буде працювати добре. Другий спосіб, який я покажу до запуску, це є запуск на лідформу, якщо у вас немає сайту. Для того, щоб запустити рекламу на лідформу, нам необхідно натиснути знову з самого початку «Створити рекламне оголошення» і знову ж таки вибрати рекламну кампанію «Ціль за ліди». Але в цьому випадку ми будемо використовувати не конверсії, а миттєві форми. Зараз я детальніше поясню, що це таке. Як бачимо, тут все те саме, ми тут можемо задати бюджет рекламний, тобто плюс-мінус воно нічим не відрізняється на цьому етапі. На цьому етапі, якщо в першому випадку ми вибирали місце подій конверсії сайт, тут ми вибираємо миттєві форми. Що таке миттєві форми? Миттєві форми – це є вбудована система в самому Фейсбуці, який дозволяє залишати заявку зацікавленим людям без сайту. Тобто вони можуть коротко заповнити свої дані, ви ці дані отримуєте і можете вже з ними працювати. Тобто в цьому випадку сайт не потрібний, ним виступає, можна сказати, сам Facebook. Тобто на цьому етапі ми вибираємо миттєві форми, вибираємо нашу Facebook-сторінку, з якою ми працюємо. Після цього, як ми вибрали рекламну сторінку, нам треба рухатися в самий низ, знову ж таки задати нашу геолокацію, Більше ми тут, по суті, нічого сильно створити не можемо. На цьому етапі ми робимо так само, як і в попередній раз. Тобто ми виставили наші налаштування, єдине, що тут ми змінили на миттєві форми. Після цього ми йдемо вже до рекламних оголошень. Тут, по суті, буде те саме, просто ми на цьому етапі ще налаштовуємо миттєві форми. Нам треба спуститись сюди вниз, вибрати знову, який формат реклами в нас буде, карусель чи одне відео, чи зображення. Натискаємо «Створити форму» і вже тут ми будемо її створювати. Нам треба задати назву нашій формі, тут довільно назва. Також нам треба вибрати тип форми. Коротко поясню за них. Тобто є форма, яка налаштована на більший обсяг, на більшу мотивацію і на Rich Creative. Більший обсяг — це означає, що у нас от буде отака форма, де можна просто залишити контакти і все. Більша мотивація — це означає, що це така сама форма, просто ми додаємо додаткові етапи, щоб відсіяти якісь ліві ліди. Тобто людина може помилково натиснути на от у цьому більшому обсязі, а тут їй треба пройти додаткову верифікацію, щоб цей лід не був, якби скажімо так, поганим. А Rich Creative — це означає, що ми тут можемо зверстати чуть ли не повноцінний сайт з блоками, тобто такий зробити міні-сайт в самій оцій формі Facebook. Ми використовуємо зазвичай більшу мотивацію, тобто це є така, скажімо, золота середина між більшим обсягом і вже якимось міні-лендінгом. Хоча, знову ж таки, треба тестувати різні підходи, але з свого досвіду скажу, що така от форма працює найкраще і нею можна користуватися. Вибираючи її, ми натискаємо кнопку «Далі». На цьому етапі, якщо ми завантажили вже наше фото, ми можемо використати наше фото як фон для цієї форми. Можемо і не використовувати, це є тільки питання смаку. На наступному етапі ми вже задаємо наші безпосередньо питання. На цьому етапі ми вже формуємо самі запитання або саму форму, яку має залишити наш потенційний клієнт. Тобто ми можемо попросити його залишити дані, які нам необхідні для того, щоб з ним зв'язатись або отримати якусь уточнену інформацію. Тобто за стандартом нам потрібно що? Нам потрібно ім'я людини і номер телефону. Тут нижче можна це зробити. Як бачите, тут же є імейл, його можна просто цією кнопкою видалити, і от буде виглядати як повне ім'я і номер телефону. Також можна додати якесь уточнююче запитання. Наприклад, якщо у вас є товарка, ви можете тут попросити людину вказати адресу доставки. Давайте ми це і зробимо. Ми натискаємо на кнопку «Додати питання», додати можливість короткої відповіді і задати це запитання. Все, бачите, ось так воно буде виглядати. Після того, як ми заповнили ці дані, ми натискаємо кнопку «Далі», і в нас вже буде приватна політика, тобто це більше зв'язано з правилами Facebook. І людині, то, що я казав, для більшої перевірки, щоб це не були погані люди, тут треба провести слайдером вправо, щоб підтвердити цю заявку. І також нам треба заповнити кінцеву сторінку подяки. Після того, як людина залишить заявку, їй буде показуватись ось це повідомлення. Після цього можна людину перенаправляти туди, куди нам потрібно. Тобто можна перенаправити, наприклад, на свій сайт чи Instagram, можна скинути посилання на якийсь файл, можна зразу вибрати можливість зателефонувати вам або почати чат у WhatsApp. У мене буде просто сайт. Тут можна додати опис, і після того, як ми заповнили ці дані, натискайте кнопку «Створити форму». І все, як бачите, наша реклама створена. Тобто це був другий спосіб, як створити нашу рекламу на товарний бізнес. Таким чином, ви також можете збирати ліди і, власне, їх обробляти, оцінювати їх ефективність і, власне, саме що основне, окупність цієї реклами. Давайте тепер поговоримо про те, як тестувати нашу рекламну кампанію і з чого вона має складатися так, щоб вона давала результат. Перше, що вам потрібно розуміти, що ось оцей весь рекламний кабінет – це є наш інструмент, це не є ключ до нашого результату. Дуже важливу роль відіграє не ця рекламна кампанія, а те, що ви продаєте, як ви продаєте і що ви для цього використовуєте, і, власне, наскільки ви конкуренті з іншими людьми. Тобто, якщо у вас добре зроблений сайт, у вас є конкуруючий продукт в плані конкуренції, що він є унікальний в товарному бізнесі і він є конкурентний по ціні. Тобто вас, бо тому що може бути така ситуація, що деякі люди мають дешевшу ціну, ніж вас, а ви продаєте один той самий товар, відповідно, як би ви цю рекламу не налаштовували, у вас може просто не бути результату. І також грає роль, що саме ви показуєте людям, ваш рекламний креатив, ваш рекламний макет. Якщо ви просто взяли, зробили щось за п'ять хвилин, або просто взяли і в іншого матеріал, вже готове відео, не очікуйте на те, що цей результат буде прям супер, тому що ви, по суті, взяли в когось іншого, скопіювали і надієтеся на кращий результат. Так не буде. Тобто, якщо підсумувати, щоб ця реклама була ефективною, вам потрібно, по-перше, мати адекватно зроблений сайт, який не глючить, який повністю закриває потреби болі нашого потенційного клієнта. По-друге, в нас має бути грамотний офер, ваша пропозиція, ваш товар. Він має бути конкурентний по адекватній ціні і, власне, ви, ну, знову ж таки, ви маєте ще й працювати в плюс, тобто це не має бути демпінгування інших, щоб заробити три копійки. Так? Якщо ви прийшли сюди заробляти, ви повинні також розуміти, що такі товари мають бути високомаржинальними. Це як, ну, просто база. І третє, це має бути ваш адекватно зроблений рекламний креатив, який має бути закривати потребу, біль вашого потенційного клієнта і відрізнятися від інших, таких, які є на ринку. Наступне, що я поговорю, це як тестувати таку рекламу. В більшості людей, які займаються товаркою, не мають розуміння, як ж оцінити рекламу. Що би рекомендував зробити я? Перше, що би я зробив, я би на кожен товар, офер або лендінг виділив якийсь бюджет. Припустимо, це там п'ятдесят доларів. Ви запускаєте, робите, наприклад, три-чотири рекламних макети, запускаєте їх в одну кампанію, на один сайт з одним офером і відкручуєте цих п'ятдесят доларів. Далі ви оцінюєте ваші рекламні результати. Наприклад, чи були заявки, якщо були, які вони були ті заявки, чи окупилась вам реклама. Якщо всі ці відповіді у вас позитивні, це означає, що все працює і нема змісту його змінювати. Так? Є зміст, наприклад, або масштабовувати цю рекламну кампанію, збільшуючи бюджет, або роблячи подібні рекламні макети, тобто масштабовуватись різними способами. Якщо ж Відповідь ні на всі ці питання, це означає, що вам це не підходить і вам треба змінювати лендінг, змінювати офери, змінювати рекламний макет. І тоді знову запускати з таким же самим принципом, з таким конкретним виділеною сумою на цей рекламний офер і дивитись далі. Так? Тобто оце, власне, як на мою думку, це один з мінусів такого бізнесу, що вам потрібно тестувати, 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 щоб знайти якусь робочу зв'язку. Якщо ви хочете навчитися грамотно запускати рекламні кампанії, навчитись аналізувати ваших конкурентів, навчитись створювати рекламні макети, навчитись запускати це все правильно, без танців з бубном, мати розуміння, як взагалі працюють алгоритми Facebook, запрошую вас на своє навчання по таргетованій рекламі, в якому я детально розказую всі ці нюанси покроково. У цьому навчанні є дуже багато корисної, а власне практичної інформації, як цього можна досягнути. Також у нас є ком'юніті, в якому ви можете задати своє питання, отримати від мене детально розгорнуту відповідь. Плюс в нашому закритому ком'юніті є ще багато різних матеріалів, які ви не знайдете в інтернеті. Ціна за такий курс є просто символічною. Ви отримуєте доступ більше ніж до п'ятдесяти матеріалів, більше ніж шість годин хронометражу з домашніми завданнями. Після навчання ви отримуєте сертифікат і, власне, не то, що просто сертифікат, ви отримуєте знання, які можна вже використати для правильного, грамотного запуску реклами. Тому, якщо я зацікавив вас цією пропозицією, переходьте на сайт та ознайомлюйтесь. На цьому у мене все. Надіюсь, я розказав детально, як запускати рекламу на товарку. Якщо відео було корисним, обов'язково тицяй вподобайку та підписуйся на цей канал. Також рекомендую тобі подивитись ось оці ролики, які ти бачиш зверху.